Вітаю всіх у мене на каналі Садотерапія, і сьогодні я хочу вам показати волоті своїх найулюбленіших гортензій. І ми їх порівняємо. Перша волоть, як ви вже здогадалися, це Ваніла Фрайз. Біло-малиновий колір, дуже яскраво виглядає в саду. Ось така вона красуня. Наступна це Фрайз Мельба, більш інтенсивніше в неї забарвлення. Місцями, де зелений колір, там просто не потрапляло сонце, вона росте у мене в напівтіні. І Фантом. Фантом не так інтенсивно зафарбовується, але все ж таки має рожеві вкраплення. Волоть велика, рихла. Ось бачите? Це я відбирала не найбільші волоті. Найбільші було <laughs> досить шкода різати. Це такі середні, але не менш красиві. І ваніла. Ось. Бачите, як вони між собою відрізняються. Ну, дійсно, Фрайз Мельба вона яскрава. Красуня і дуже яскрава. Але ваніла за рахунок того, що є білі такі квіточки, біле таке забарвлення, воно виглядає, на мій погляд, більш ефектніше в саду. Вона немов світиться зсередини. Ну, а Фантом просто вражає своєю величністю, міцними пагонами, гарними волотями, стійкий і красивий.